Поєднати приємне з суспільно корисною справою. Марія вирішила доєднатись до Саксаганської толоки в парку Руданівському і власними зусиллями звільнити цю частину міста від сміття та мотлоху. Тому разом з однодумцями вправно використовує граблі.
На толоці сьогодні, тому що є така жага допомогти. Знаємо, що це корисна справа. Засиділися вдома, все-таки військовий стан в країні, дистанційне навчання, вихідний субота, класна організація, музика. Це такий драйв, запал, працюється веселіше, корисніше і віримо, що кожен, хто долучився, створить такий великий шматочок добра, яким огорнемо наше місто.
Свій фронт роботи з прибирання парку успішно виконала і Олена. Досвід участі в толоках має, а от в цій частині міста долучається вперше. Каже, дещо похмура погода ніяк не відобразилась на настрої, адже головне – це люди поруч, які об'єднані спільною благородною метою.
Кожен год чисте місто, і ми приймаємо участь. В цьому районі я вперше. Я просто мешкаю в центральному міському районі, а звичайно там були. В цьому тут це дуже важливо. Ми повинні підтримувати наше місто в чистоті. Наше місто – саме гарне місто України. І все в наших руках.
Щоби наводити чистоту та порядок було більш весело та завзятіше, спеціально для присутніх рейв толоку влаштував відомий у місті діджей. У своєму плейлисті виконавець зробив акцент на сучасні українські хіти, а також європейські іноземні запальні треки. Зіграти на толоці запропонувала Саксаганська райрада. Пропозиція була несподіваною, але діджей, звісно, пристав на неї.
У мене багато різноманітного досвіду. Я дуже радий, що е, все ж таки в місті щось відбувається. Звісно, війна, звісно, багато жахів, але все ж таки трішки треба і розвантажувати все це діло. І я дуже радий, і мені дуже приємно працювати на цьому заході. Саксаганський міськвиконком зв'язався і кажуть, у нас буде е, велике прибирання. Може, ми зробимо його з музикою? І моя особиста точка зору, що з музикою, звісно, краще.
Традиції проведення толоки в Саксаганському районі ось вже дванадцять років, і кожного разу людей долучається все більше, адже все більше мешканців Кривого Рогу усвідомлюють необхідність підтримки чистоти в парках та скверах, тих місцях, де ми проводимо власне дозвілля. Загальна площа парку складає майже дев'ять і вісім гектарів, і роботи тут прогнозовано багато.
Роботи проведено дуже багато, залучена велика техніка. Хочу подякувати підприємству швидкісному трамваю ТОВ «Рудамайн» за допомогу в наданні важкої техніки. Вивозимо гілля, вивозимо старе листя, вивозимо взагалі будівельний бруд. У нас організована зона і з кашею, варимо кашею, плов, роздаємо усім безкоштовно, звісно, гарячий чай. Сьогодні у нас запрошений діджей, знаний діджей в Кривому Розі, який своєю Е, Творчістю допомагає нам проводити сьогоднішнє свято.
Загалом з парку Руданівський у підсумку вивезли до десяти вантажівок із зібраним сміттям та різноманітним мотлохом, які залишили після себе несумлінні містяни. Для бадьорості духу поруч із толокою зробили активності для малечі – велосипеди, мотузкове містечко, а також патріотичний аквагрим. Втім, чисто не там, де прибирають, а там, де не залишають після себе непотріб. І учасники Саксаганської толоки сподіваються на сумлінне ставлення криворіжців. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.